Привіт всім! З вами креативний директор агенції Rocketman Артем Бесіда. А це значить, починається подкаст «Бесіда про бренди». І сьогодні ми поговоримо про тренди графічного дизайну у 2023 році. У мене для вас є купа крутезних напрямків, котрі допоможуть вам бути Баленсіаго у світі дизайну в цьому році. Ну що, побесідуємо? Отже, тренд перший – серійність. Дизайнери це люблять – створити кілька варіацій, пов'язаних спільною ідеєю. Це виклик нашому внутрішньому креативнику. Але ж візуальних способів розширити ідею дуже багато. І це для внутрішнього креативника задоволення. Серійний підхід дуже популярний у дизайні напоїв та харчових продуктів, парфумів, косметики, доглядових засобів, одягу та рекламних матеріалів. Стежте за руками. Для серії потрібен елемент спільний та елементи різні. Узгоджувати та об'єднувати серію може макет, кольорова гама, летерінг, загальний стиль ілюстрації чи фотографії. Щоб створити відмінності, дизайнер грається з маленькими паттернами, великими формами, геометрією, обробкою зображень, розташуванням літер тощо. Поїхали далі. Другий тренд – колаж. Можна було визначити його як old school, але радянському конструктивізму до сучасних колажів як до місяця пішки. Сучасні цифрові інструменти дозволяють легко створювати колажі з кількома рівнями зображень та змістів, з будь-якими ефектами. Сила колажів в тому, щоб ламати фрейми, грати на контрастах, змішувати стилі та не обмежувати себе у графічних засобах. Подивіться, як це працює. Кілька реалістичних зображень, колір як емоція, і ми маємо розповідь з сильним меседжем. Але є нюанс. Хоча правил немає, треба утримати себе в задуманій темі, якщо наша мета – цілісний дизайн і зрозумілий людям. Третій тренд – голографія. Найпростіший секрет актуальності – вміти привертати увагу, як голографічні картинки. Візуальна основа тренду – аморфні форми, схожі на хвилі, які весь час рухаються. Темне тло як райдужна палітра. Пурпурні, бірюзові, блакитні та зелені відтінки ніби сяють. Форми перетікають, і ми отримуємо асоціацію з інноваційністю, еволюцією. Ніби перебуваємо на порозі прекрасного та майбутнього. Сфера використання голографії дуже широка. Дизайн застосунків, реклама одягу і взуття, пакування будь-чого від вейпів до ноутбуків. На додаток до потужного візуального ефекту є практичний момент, який не дасть згаснути популярності голографії. Це якість металізованого друку, що відтворяє такі зображення на фізичних матеріалах і продуктах. Можливості друку з кожним роком покращуються, і це добре для цього напрямку. Наш тренд номер 4 – темна типографіка. Це історія про те, як технічний прогрес змінив ази дизайну.
Факт, що білий текст на темному тлі важче сприймати зором, був аксіомою, доки не вдосконалилась роздільна здатність екранів та технології передачі кольорів і контрастності. Зараз ми маємо ефект відпущеної пружини, так звані темні теми стали масовою тенденцією. Таку опцію пропонують операційні системи і месенджери. І багато хто скаже вам, що саме тло з білим фоном найкращий спосіб дати відпочити очам. В чому сильні сторони такої типографіки? Раз. Люди підсвідомо сприймають темні насичені кольори як преміальніші. Два. Можна надати дизайну дещо загадковий та драматичний настрій. Три. Додайте до монохромної гами один яскравий неоновий колір, і ви вже маєте колірну основу свіжої оригінальної айдентики. Тренд п'ятий. Геометрична простота. Теж популярна насамперед тому, що наш мозок любить прості рішення. У світі, де складно все, технології, масова культура, суспільні відносини, спокійна геометрія з чистими лініями додає стабільності і позитиву. Саме тому її потужно застосовують у брендингу товарів повсякденного попиту. Геометрична простота – основа серії. Дивіться самі, квадрати, кола, шестикутники, закруглені прямокутники стають патернами, іконками та маркерами. І знову до стрімкої реальності. Шостий тренд – кіберхвиля. Це водночас стиль ілюстрацій та дизайн макетів. Поєднує досконало оброблені зображення з маркерами цифрового світу, наприклад, елементами інтерфейсів панелі управління, футуристичними шрифтами, голографією та насиченими кольорами. Якщо говорити про сферу застосування, кіберхвиля – це стилістика технопанку та стімпанку, близька молодим активним споживачам. Цей стиль ігрової, музичної та веб-індустрії і ще розробки і просування спортивного одягу та взуття. А ми на хвилі розповіді повертаємось до вічного. Сьомий тренд – крапля. Тут потенціал і функціональність безмежні. Ви можете варіювати форми, розміри, кольори. Сучасні дизайнери беруть краплю і з її допомогою розставляють візуальні акценти, окреслюють кольорові поля, створюють унікальний летеринг, анімують зображення, приховують його або роблять виразнішим. А ще краплі дуже емоційні, з ним дизайн стає приязним і невимушеним. Номер 8 – необруталізм. Ще одна альтернатива тенденціям ускладнювати – оновлений бруталізм. Його відправною точкою у графічному дизайні були прості чорно-білі інтерфейси часів єдиного базового HTML. Лаконічні і трохи незграбні. З приставкою «нео» до бруталізму додались сучасна типографіка, анімація та способи обробки зображень.
Характерні риси необруталізму легко простежуються на прикладах. Макети традиційні, кольори контрастні і комбінуються нетипово, типографіка якісна, шрифти не надто мінімалістичні, проте зручні для читання. Візуальних ефектів дуже багато. Стиль навмисно примітивний навіть до зухвалості. Зараз це практично 100% спосіб виділитися поміж звичного користувачам дизайну сайтів, застосунків і цифрових медіа. Необруталізм до вподоби креативникам та тим, хто створює дизайн для них. Тренд номер 9 – мілітаристична простота. Цей стиль створили для утилітарних упаковок та військових матеріалів. Мілітарі дизайн – це мінімум зображень, спокійні кольори, часто чорно-біла гама, шрифти без засічок, прямі кути і чітко роздільні лінії, застосування абревіатур, цифр і технічної інформації. Традиційно такі візуальні рішення подобаються чоловікам, тому мілітарі актуальний у дизайні чоловічих аксесуарів, косметики і парфумів, також алкогольних та інших напоїв. А ще там, де багато важить легкість сприйняття і впорядкована інформативність. Тут маю на увазі дизайн харчових продуктів, упаковок, лікарських засобів та виробів, які стилізуються під них. На 10-й позиції у нас як хіт-парад типографіка 70-х. Вінтажні шрифти у стилі 70-х переживають новий бум, не останньою чергою через прагнення людей до позитивних емоцій. Сфера застосування такої типографії широка. Веб-дизайн, упаковка та постреклама, мобільні застосунки та анімації. Літери можуть бути схожі на бульбашки, непропорційними, трохи незрозумілими і навіть психоделічними. Принаймні, це привітно, невимушено і запрошує до гарних вражень. Ще одна хвиля номер 11 – Vaporwave. Вона народилась у 80-ті-90-ті роки, повернулась у 2010-му і ось переживає чергове відродження. Це закономірно, адже принцип цього тренду – поєднувати давнє та новітнє цифрове мистецтво. Vaporwave пропонує нову еклектику. Що в ній намішано? Мальовничі заходи сонця, приморські пейзажі, неонові кольори, космічні ландшафти та герої, поєднання в колажах класичних скульптур та електронних девайсів. Такий салат із старого та нового. Оновлений Vaporwave повсюдний в інтер'єрах коворкінгів, фастфудів, художніх галерей, дизайні ігор, спортивного одягу та постільної білизни, на сторінках соцмереж. Тренд 12 – підтримка України. Цей глобальний тренд з'явився на хвилі бажання тисяч дизайнерів світу підтримати Україну, висловитись проти рашистського терору. У графічному дизайні тренд Вилився у різноманітні форми від маленьких аватарів до велетенських муралів, меми, марки, монети, банери у соцмережах, дизайн інтерфейсів, носіїв зовнішньої реклами, тематичні макети провідних журналів. Визначальні риси тренду очевидні: кольори українського прапору, зображення символів України, калини та тризуба, вишиванки або соняшника, відомих персон, українських військових, жінок у національному вбранні. Я не можу назвати все, бо події такого масштабу генерують власну символіку практично щодня. Крім художніх засобів, графіка використовує меседжі, які стали крилатими. Приклади показують, що цей тренд у дизайні визначається змістовною складовою, а от стилі виконані різні. Тренд 13 рекомендований. Viva magenta. Цей тренд графічного дизайну на 2023 рік визначив Pantone Color Institute на підставі визначення кольорових рішень у світі мистецтва, спорту та суспільного життя. Вибір експертів підкреслює, масовій культурі потрібні кольори яскраві, креативні і життєствердні. Отже, Viva magenta – це яскравий, темно-рожевий із легким пурпурним відтінком, водночас теплий і холодний, реальний і віртуальний, енергійний, здатний надихати, впевнений та без агресії. Як визначив сам Pantone Institute, кулак у бархатній рукавичці. Нетиповий колір для непересічних часів. Тренд 14 і глобальний – це штучний інтелект. За поширеністю цей тренд мав стояти на початку статті. Я залишив його наостанок, щоб підкреслити, як нейромережі вправно поєднують будь-які тренди на інші стилі. У 2022 році присутність штучного інтелекту у світі дизайну стала тотальною. Тенденції поширюються і набуває масового поширення, адже штучний інтелект як дизайнер пропонує багато переваг. Він створює захопливі образи в тематиці фентезі і наукової фантастики, винахідливо перетворюють на щось надзвичайне інтер'єр Макдональдса, лісовий гриб або пересічний пейзаж. Застосунки на основі нейромереж допомагають користувачам в обробці фото та створенні ефектних портретів. Дуже скоро ці програми стануть масовим інструментом особистого брендингу. Мені здається, його будуть використовувати на аватарах, у блогах та соціальних мережах, іграх, на обкладинках музичних альбомів. Штучний інтелект вже влучно створює меми і колажі до публікації. Чи підіймуть нейромережі графічний дизайн на новий ступінь? З погляду досконалості техніки та швидкості виконання – безумовно. Але є такі аспекти, як авторське право, оригінальність ідей, вміння передавати через дизайн потрібний споживачам контекст. Світогляд нейромережі обмежений такими даними, які надала їм людина. Тому будемо очікувати від штучного інтелекту нових поліпшених версій, а від дизайнерів, своєю чергою, вміння працювати з нейромережею як з інструментом.
Дякую вам за перегляд, і мені цікава ваша думка, які будуть тренди ще у 2023 році. Тому чекаю вашу думку у коментарях. З вами був Артем Бесіда та подкаст «Бесіда про бренди». Пишіть в коментарях, які тренди вам більше всього сподобалось, та може якісь тренди я пропустив. Пишіть, обговоримо. Ставте лайки, підписуйтесь та пам'ятайте, що в бесіді народжується істина. До нових зустрічей. Па-па!